Європейська комісія запропонувала продовжити транспортний безвіз для українських товарів. Про це йдеться на сайті Єврокомісії. На сьогодні мита й квоти на український експорт скасовані до червня двадцять п'ятого року, але тепер, можливо, деякі товари контролюватимуть і мита введуть знову, якщо на ринку трапиться збій через надмірні поставки. Це стосується м'яса птиці, яєць і цукру. Тепер рішення Єврокомісії має підтримати Рада Є С. Як відомо, обмеження для українських товарів просять запровадити Польща, Угорщина та Словаччина, аргументуючи це захистом своїх виробників.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучається до нашого ефіру. Пане Денисе, вітаємо.
Вітаю вас.
Про це рішення ми поговоримо, але ми бачимо, що вже є реакція з боку польських фермерів і угорські, схоже, теж колеги до них готові долучитися, тому що, як повідомляє видання ер еф ем двадцять чотири, польські фермери планують нову блокаду кордону з Україною з дев'ятого лютого по десяте березня, а й дев'ятого лютого угорські фермери також можуть заблокувати один пункт пропуску. Це знову нам варто очікувати з одного боку позитивного рішення від Єврокомісії і тепер негативної реакції з боку агровиробників Європейського Союзу, сусідніх з нами країн.
Ну, власне, дані позиції поляків, вони ґрунтуються на заяві Єврокомісії від тридцять першого січня, яка фактично продовжила програму «Без мит і без квот» для продукції з України. І, як показав двадцять другий і двадцять третій рік, це були досить такі ефективні програми, в тому числі для європейської сторони, тому що якщо ми бачимо заяви, які сьогодні лунають, то ніякого засилля з боку української продукції, зокрема по зерновій, олійній групі, не відбувається, бо навіть вони були скасовані в рішеннях Європейської комісії на двадцять третій, двадцять четвертий рік, вибачте, в контексті тих заборон, які існували з травня по вересень. Але ми в цілому повинні розуміти, що зараз нелегка ситуація безпосередньо в Європейському Союзі з аграрним ринком, з реформами, які там відбуваються. І зачасту те, що там сьогодні обговорюється в контексті економічної підтримки, мається на увазі дотацій, мається на увазі не підвищення податків для того, щоб існували доступні кредити, для того, щоб у них не збільшувалася собівартість виробництва. Це є ключовими моментами, на яких відстоюють позиції, наприклад, фермери Франції, Німеччини, Бельгії. Ось на днях приєдналася Португалія. І зараз ми бачимо таку ж позицію, в принципі, відстоює польська сторона, але за рахунок оцього політичного накачаного темпу з тим, що нібито обвал цін відбувається в Польщі за рахунок української продукції, одні з ключових вимог вони ставлять заборону української продукції, але я не виключаю, що там...
Але, Денисе, вибачте, вибачте, що переб'ю, просто хотілося б зрозуміти, для українських аграріїв і, в принципі, для українського бізнесу виходить, що юридично є сприяння з боку Єврокомісії, але буде практичне блокування, то як тоді відбуватиметься наш експорт?
Ну, власне, те, що ми мали останні місяці, зокрема в листопаді, грудні місяці, коли замість повноцінного експорту відбувалися щоденні гальмування і замість там тисячі фур щоденно проходило не більше ста-ста п'ятдесяти фур. Відповідно, це додатково гальмувало експорт української продукції, тому що ми розуміємо, що для України дуже важливо використовувати транзитні зони у вигляді і Угорщини, і Словаччини, і Польщі, і Румунії. І я думаю, це буде одним із ключових перемовних процесів, напевно, що будуть повторно відбуватися після сьогоднішньої заяви польським фермерам і їхнім бажанням перекрити дорогу. Але я хотів би сказати, що є, наприклад, і зворотні рішення, наприклад, болгарські переробні підприємства виступили категорично проти того, щоб запроваджувалися якісь обмеження. На сьогоднішній день їхні території для загрузки повною мірою переробних підприємств не вистачає насіння соняшника, і вони звернулися до уряду з проханням негайно скасувати будь-які обмеження на поставку українського продовольства. Тому, знаєте, така неоднозначна позиція в цілому в Європі відбувається, і, на жаль, ми стаємо певними заручниками, повторюся, на реформування аграрної галузі безпосередньо в самому Європейському Союзі.
Да, пане Денисе, малесеньке питання на тридцять секунд. Якщо ми говоримо про те, що мита квоти скасовані, але в результаті на цукор вже нам кажуть, що ви зможете поставити лише експортувати е, триста двадцять тисяч тонн, а куди ж нам дівати ще п'ятсот тисяч тонн з огляду на те, скільки, він, скільки у нас є, мільйон ми з'їдаємо, п'ятсот у нас лишається. Далі нові маршрути розробляти, це Африка, Середземномор'я, куди цей цукор відправляти? п'ятсот тисяч тонн.
Ну, там трішки більші, трішки більші квоти, ми наростили їх фактично до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч на рік.
Так.
Порівняно це фактично там зросло в сорок разів порівняно з тим, що ми мали до двадцять другого року, і це досить хороший показник. Звичайно, потрібно шукати альтернативні додаткові аргументи, але водночас регулювати ринок в Україні не так вийшло, що велика кількість товаровиробників, відчувши потенціал експорту, зараз засіять на цей сезон дуже велику кількість цукрового буряку, і нам дійсно його не буде куди дівати. Тому в цьому контексті потрібно таку регламентну політику з боку профільного міністерства провести з нашими товаровиробниками.
Дякуємо вам. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Говорили про експорт м'яса птиці.